Остаточних результатів виборів ще немає, а попередні у штабі кандидата Юрія Солов'я не визнають. Юристи уже готують судові позови та скарги у територіальну виборчу комісію, адже очікували значно вищої підтримки від населення. Таких заяв, стверджують прихильники Юрія Солов'я, назбирається більше десятка. Вони вказують на організацію так званих каруселей та непрозору роботу деяких виборчих дільниць. Водночас у команді лідера громадського форуму відзначають, тридцять першого жовтня фальсифікували лише обрання міського голови.
Івано-Франківськ став чи не єдиним обласним центром України, в якому результати голосування не співпадають з даними екзитполу. За великим рахунком щодо підбиття підсумків по багатомандатних виборчих округах за партійними списками, в принципі, очікування партійних штабів, в тому числі і нашого, співпадають з результатами. Бо, власне, все було зроблено для того, щоб якомога менше підозр викликали ключові результати. Результати голосування на виборах міського голови Івано-Франківська.
Активісти громадського форуму очікують судових позовів і від інших учасників виборів, адже вони також зафіксували десятки порушень у роботі виборчих комісій.